Відмовтеся від вечері і замініть її цим напоєм. Ви почнете втрачати жир на животі і очистите кишечник вже за кілька днів. А найголовніше, він дуже смачний. Для початку наріжте банан невеликими шматочками. Банани – одні з найбільш ситних фруктів, що робить їх фаворитами під час схуднення. Крім того, вони підвищують рівень енергії, що дозволить вам спалювати більше калорій протягом дня. Далі наріжте зелене яблуко. Яблука багаті на клітковину, яка допоможе очистити ваш кишечник, а їх низький вміст калорій чудово підходить для схуднення. Напишіть в коментарях, скільки кілограмів ви хочете скинути. Помістіть інгредієнти в блендер, додайте 2 великі столові ложки вівсяних пластівців і велику склянку знежиреного молока. Збивайте декілька хвилин. Ми створили смачний напій з ідеальним балансом, який забезпечить чудове насичення з невеликою кількістю калорій та ідеально підійде для